В англійському алфавіті 26 літер, 6 голосних і 20 приголосних, але звуків набагато більше – 48, 24 голосних звуки і 24 приголосних. Правила читання в англійській мові доволі таки складні. Є 4 типи складу, є різні буквосполучення, деякі літери не читаються. Ось, наприклад, night, буквосполучення GH випадає, daughter. Тому в англійській мові існує транскрипція, яка й допоможе вам навчитися правильно читати незнайоме слово. Починаємо вчитися читати з чотирьох основних типів читання, які базуються на читанні наголошеної голосної. Перший – це відкритий склад, другий склад – закритий, третій – сполучення голосної з літерою А, четвертий – сполучення голосної з літерою А і ще з однією голосною. Отже, перше правило – читання голосних у відкритому складі. Що ж таке відкритий склад? Це склад, який закінчується на голосну. Go – один склад, student – два склади, stew – перший відкритий, he – відкритий. Або в односкладових словах в кінці після однієї літери, однієї приголосної, окрім літери А, стоїть німа літера І, яка не читається, а підказує, що склад відкритий. Пам'ятаємо, що голосні I, Y читаємо однаково. І ось дивимось. A, як в алфавіті, date. Ось у вас приклад, коли в кінці є літера І, яка не читається, а попередня A читається як в алфавіті. Go закінчується на голосну. She закінчується на голосну. Student, перший склад відкритий. Five, type. Ось у вас приклади, коли в кінці є літера І, яка сама не читається, а показує, що попередня літера читається як в алфавіті. І пам'ятаємо, в англійській мові літери L і N складоутворюючі. Переносити буквосполучення L, D, N, D не можна, але перед ними голосну читаємо як у відкритому складі. Child, mind, kind, behind. І ось тренуємо читання голосних у відкритому складі. A, date, зразок у нас був, і слова name, date, table, take, cake, plate, snake, Kate, stage, April, bake, baker, bakery, case, change, famous, lady, make, nature, page, skate, space, stadium, station, wake, gave, Jane, face, same, came, made, hail, whale, pace, lace, maze, game, crazy. Літера O, ми брали приклад go. No, go, hello, open, close, home, homework, ago, alone, ocean, only, phone, roll, sofa, shown, stone, note, loan, alone, cope, smoke, rose, nose. Літера E, приклад був she, he, she, me, meteor, Pete, complete, theme, Eve. U літера student, pupil, tube, huge, cucumber, introduce, music, tune, cube. І літера I, five, Y, type. My, nine, drive, driver, kite, Skype, behind, bike, child, cry, Friday, like, line, ice, ice cream, inside, invite, library, life, mime, mind, pie, rice, ride, shine, size, tidy, time, try, wild, why, mice, type, nice, spine, sly, cry, vine, sky, spine. І закріплюємо читання голосних у наголошеному складі. Слова переплутані, правильно читаємо. Note, loan, mice, rice, type, tune, shy, he, name, same, nine, nice, game, came, make, Kate, Pete, five, tie, life, Eve, me, size, no, cope, smoke, rose, nose, spine, sly, cry, vine, maze, home, tube, made, fume, cube, pace, lace, sky, hail, spine.